Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Війна на Сході, мирні ініціативи Петра Порошенка та чому чоловіка Тетяни Чорновол не пускають до міліції, вірніше, не беруть до міліції. Про це та про інше у цьому огляді блогосфери. Отже, сьогодні Олександр Турчинов, спікер парламенту, повідомив, що операцію щодо перекриття українсько-російського кордону фактично завершено. А речник АТО Владислав Селезньов у Фейсбук повідомив про те, що за минулу добу в районі селищ Ямпіль та Закітне на Донеччині знищено близько трьохсот бойовиків-сепаратистів. У силовиків сім загиблих та тридцять поранених. Загалом же, як повідомляє Міністерство оборони України, від початку антитерористичної операції на сході України Збройні сили України втратили сто п'ятдесят шість військовослужбовців, із них безпосередньо в зоні бойових дій сто двадцять. Ну і Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», пише про те, що упродовж минулої ночі терористи атакували військову частину в Артемівську. Українські військові відбили штурм. Один військовослужбовець поранений, даних про втрати серед терористів немає. І, як пише Дмитро Тимчук, триває Тривають бойові дії в районі Красного Лиману. Дії сил АТО затруднюються наявністю мирного населення в зоні проведення операції. Основна установка силовикам – не допустити жертв серед мирних громадян. А до бойовиків, як пише Дмитро Тимчук, постійно прибувають підкріплення на КАМАЗах. Ось така ситуація зараз на сході України. І Юрій Луценко, колишній міністр внутрішніх справ України, в своєму блозі на «Українській правді» пише про те, що відбувається на Донеччині та Луганщині. Партійні інтриги нічого не варті під час військового салюту біля труни загиблого бійця. Тут на Донбасі чітко розумієш, що гучні політичні перестановки в Києві лише інструменти змін. Все найголовніше для майбутнього країни робиться бійцями української армії. Головне угруповання українських військ успішно наступає з півдня вздовж кордону і днями закриє злополучну трасу Ростов-Харків. Це мішок для всього антиукраїнського зброду на Донбасі. Після завершення операції оточення і відновлення контролю за кордоном президент має намір оголосити заклик до вітчизняних і зарубіжних бойовиків про складання зброї. Одночасно наші сили переформатовуються для ймовірних дій в містах. З цього повстане не лише нова боєздатна армія, але й нові контрдиверсійні сили спецпризначення, бо така ціна жити поруч з Ордою. Не ми почали цю війну, але в короткий час Майдан і поставлена ним влада знайшла відповідь на це історичне випробовування. Ми з позиції сили, написав у своєму блозі на «Українській правді» Юрій Луценко. Ну і донецький блогер Денис Казанський пише на Фейсбуці: «Все активные украинские ватники, которые готовы были восстать и воевать против Украины, уже в Донбассе. Все, кто был готов взять оружие, уже взяли его и воюют.
Поэтому никакой Новороссии на территории Юго-Востока уже не будет, сколько бы сепаратисты не закрашивали его в свои цвета, пише Денис Казанський на Фейсбуці. Ну і, звичайно, блогери обговорюють мирні ініціативи Петра Порошенка. Сьогодні президент має оголосити мирний план врегулювання конфлікту на сході України. Принаймні, вчора про, про це говорила Ірина Геращенко, уповноважений з питань врегулювання мирного конфлікту на сході України. Вчора ж, як повідомляла прес-служба глави Української держави, говорив з Володимиром Путіним і також розповідав про мирні ініціативи щодо врегулювання ситуації на сході. Віталій Бала, політолог, пише про план мирного врегулювання Порошенка. Із запропонованого достатньо нормального в цілому плану мирного врегулювання ситуації на Донбасі, і поки я хотів би звернути увагу на два пункти. Пункт стосовно створення коридору для виходу бойовиків. Можна сказати, що сьогодні це нагадує пасовище, на якому хочуть встановити хвіртку для виходу з пасовища великої та малої рогатої худоби без наявності огорожі. А не краще було б спочатку закрити кордон, провести успішні дії по АТО, щоб російські найманці дуже захотіли вийти по тому коридору до Росії. А тепер пункт щодо внесення змін в Конституцію по захисту російської мови. Ми весь, ми весь останній час тільки тим займаємось, що захищаємо російську мову. А в мене виникає питання, від кого влада захищатиме російську мову? А українську ніхто не хоче захистити, хоча б закон про державну мову прийняти, запитує Віталій Бала на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаю, що окрім мирних ініціатив, які має презентувати Петро Порошенко сьогодні, мова буде йти і про внесення змін до Конституції щодо децентралізації влади. Анна Молчанова пише на своїй сторінці у Фейсбук. А знаете, что потрясает? Когда разговариваешь с дончанином, упоминаешь, что в случае силового решения зачистки будет много жертв и разрушений, а тебе отвечают, выхода особого нет. Обреченность, решимость, осознание того, что может произойти. Вы просто задумайтесь, это говорят люди, которые сейчас там. Многие не верят в мирное разрешение ситуации. Ось такий коментар Анни Молчанової з посиланням на людей, які живуть на сході України. І Тетяна Чорновол, яка займається антикорупційними справами при уряді України, пише про те, що її чоловіка не хочуть брати до міліції. На початку травня мій чоловік Микола Березовий написав заяву в міліцію і відбув в зону бойових дій, пише Тетяна Чорновол на своїй сторінці на «Українській правді». Потім він ще двічі писав заяву про вступ в лави міліції, конкретно в спецбатальйон «Азов». Перший раз заява була адресована керівнику київської міліції Юрію Морозу, два наступних керівнику обласної міліції Ярославу Голомші. Однак наказу про його призначення до сих пір немає. Така ж ситуація у кількох наших друзів, які також воюють в батальйоні «Азов». Зокрема, Олега Собченка, який в часи Майдану прикрив мене в Черкасах від тітушок. Він також тричі писав заяву в міліцію. На виході нуль.
Я не розумію, чому так відбувається, тим паче, що я працівник уряду. Що ж це виходить? Чоловік урядового уповноваженого рядом з, е, разом з нашими друзями незаконне збройне формування, ставить запитання Тетяна Чорновол. Ну і ми ставимо запитання нашим читачам, нашим телеглядачам з приводу плану мирного врегулювання, який має представити сьогодні Петро Порошенко. На нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці ми поставили запитання нашим телеглядачам і нашим читачам, як вони оцінюють мирні ініціативи Петра Порошенка щодо врегулювання ситуації на сходу, на сході України, чим вони, на їхню думку, завершаться. Ось що пишуть нам наші е, читачі, наші телеглядачі. Максим Білоусенко пише: ситуація зайшла занадто далеко, тому, на жаль, мирним шляхом нічого врегулювати не вийде. Воля України. Если трезво смотреть на вещи, нужно по... нужна помощь ООН. Срочное вступление страны в ООН и НАТО, иначе стране капец. Ну, нас, насправді Україна є членом ООН уже давно, так що, в, власне, в цій ситуації мова йде лише про Північно-Атлантичний альянс. Василий Простый пише: единственное, что они дадут, это возможность сказать всему миру, что мы сделали все для мирного решения конфликта. А это для мировой политики немало. Оксана Возняк: мир – це прекрасно, але знову гроші Донбасу, може, крім Донбасу є ще області. І що це за російська в Конституції? Сергей Жигуненко. Мне кажется, совсем не стыдно сейчас было бы заплатить пару сотен миллионов и пригласить боевых ребят из Бундесвера или французского легиона для выполнения точечных операций, уничтожения руководителей Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики и главарей вооруженных формирований. Чего стесняться? Олег Іванч, Іващенко пише: для забезпечення миру, на жаль, необхідна війна. Це історична правда. Ірина Горовая: наш президент або задумав щось дуже хитре, або буде у нас знову російська маріонетка. З Януковичем вже домовлялись на Майдані. Слово Путіна нічого не коштує. Ткачук Лариса пише: мир, мир с тем, с теми, кто пришел убивать, невозможен. Боюсь, еще будут смерти. Юлия Середа пише: если я правильно понимаю, сейчас мы, как демократическая страна, все-таки даем возможность боевикам покинуть страну спокойно, а потом, кто не спрятался, я не виноват. Думаю, все правильно. Геннадий Старцев. Давайте трезво смотреть на вещи. Сланцевый газ на Донбассе – это смерть «Газпрома». Им не нужна, им не нужна территория, им нужен контроль над ней с помощью Ефремовых и иже с ними. Если АТО и закончится удачно, то покоя Украине не будет, пока Путін правит Росією. Ось такі коментарі наших телеглядачів, наших читачів на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Ну і Тетяна Даниленко в Твіттері пише про те, що Регіонал Микола Левченко пожертвував двадцять мільйонів доларів кешем батальйону «Донбас». Ця ситуація виникла буквально днями, коли Микола Левченко їхав до Дніпропетровська, його зупинили на блокпосту біля Дніпропетровська, і разом з собою він віз двадцять мільйонів доларів. Ну, принаймні, так заявив Гримчак в ефірі П'ятого каналу. Ну і трішки про Крим, що відбувається в Криму. Айдер Муждабаєв на «Эхо Москвы» пише про ситуацію, яка складається в Криму. Мои прогнозы двухмесячной давности оправдались полностью. Расспросил у разных людей на местах. В Крыму сейчас около тридцати процентов от прошлогоднего потока туристов. То есть просто семьдесят процентов граждан Украины не поехали, и остались те же самые тридцать процентов остальных, приезжающих год от года, плюс-минус статистическая погрешность. Никакие крымнашисты, фетишисты, естественно, не поехали. Они любят не Крым, а или имперский дух, или унижение крымских татар, или еще что-то психиатрическое, не знаю, но точно не имеющее отношения к отпуску. Фальшивые патриоты побогаче как ездили, так и ездят в обожаемую Европу, а бедные закомплексованные империалисты как проводили, так и проводят отпуск на дачах. На жителей Крыма всех национальностей, как они будут жить, на чем зарабатывать, и первым, и вторым наплевать, пише Айдер Муждабаєв в блозі на «Эхо Москвы». Ну і щодо футболу. Збірна Росії з футболу може бути покарана ФІФА за поведінку вболівальників під час матчу першого туру на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцять зі збірною Південної Кореї, повідомив Спорт еф ем з посиланням на британські ЗМІ. Так от, відповідно до повідомлень британської преси, на грі були розгорнуті банери неонацистського змісту російськими вболівальниками. Антон Орех на «Эхо Москвы» пише про це. А славно будет, если нашу футбольную сборную накажут снятием очков за поведение ее болельщиков. Имеем шанс установить мировой рекорд, завершив чемпионат, например, с показателем минус два очка. Или следующее домашнее первенство мира в две тысячи восемнадцатом году начнем с задолженностью. Мы сейчас боремся с фашистами на Украине, дотошно отслеживаем каждого боевика правого сектора, не пропускаем ни одного портрета с Бандерой. А вот наши фашисты, нацисты, националисты, это не страшно, это шалости, это они по недомыслию, это они вообще имели в виду что-то другое. И искренне недоумеваем, когда нам грозят санкциями. Скорее всего, наверняка даже сборную России действительно никак не накажут. Но иногда мне кажется, что наказать следовало, следовало бы. Иначе, боюсь, мы не поймем, что такое хорошо и что такое плохо, пише Антон Орех в своєму блозі на «Эхо Москвы». Ну і на сам кінець я хотів би вам показати фотожаби, фотожаби тижня. Головними героями фотожаб цього тижня стали Володимир Путін. Він вже багато тижнів підряд є головним героєм.
Цих фотожаб Дмитро Медведєв, а також Олександр Лукашенко, ну і, звичайно, Віктор Янукович, який десь, здається, відпочиває в Сочі. Ну і, звичайно, діалог, заочний діалог міністра закордонних справ Росії Лаврова та Ігоря Коломойського, коли глава зовнішньополітичного відомства Росії повідомив про те, що насправді це бойовики, які фінансуються Ігорем Коломойським, тиждень тому штурмували російське посольство у Києві. Ну і, звичайно, дуже багато пишуть в блогосфері щодо майбутнього українських російських стосунків, але є і внутрішньополітичні питання. Зокрема, Олена Мельник побувала в побувала в апартаментах Віктора Пшонки, колишнього генерального прокурора України. Вона написала на своїй сторінці в Фейсбук: вперше разом з Віталієм Яремою, це новий генеральний прокурор України, потрапила до нових апартаментів Віктора Пшонки. Будувалися з розмахом. У екс-голови ес бе у був лише масажний стіл. Тут майже перукарня та санвузли з предметами, схожими на золото. Але сталася революція гідності, і Віктор Пшонка навіть не встиг насолодитися цим несмаком. Натомість отримав від слідчих Генеральної прокуратури України ще один епізод про розкрадання бюджетних коштів під час будівництва нового адмінприміщення Генеральної прокуратури України. Написала на своїй сторінці в Фейсбук Олена Мельник. Ось такий був огляд блогосфери на цю хвилину. Ми з вами зустрінемося вже о шістнадцятій нуль нуль. Я бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.